Зранку в Полтавському мікрорайоні Огнівка робітники із причепа розвантажують пісок. Далі за допомогою візка підвозять та висипають його в пісочницю.
На цю площадку ми завезли 7 таких тележок піска. Є побольше, є втричі більше, є в 4 рази більше, смотря який район. Найбільша пісочниця, що ми завозили, це 13 точок піска. Працюємо швидко, щоб все встигнути.
Оновлювати пісок на дитячих майданчиках у Полтаві почали з минулого тижня, каже перший заступник голови Полтавської громади Валерій Пархоменко. Кубічний метр піску обійшовся громаді близько 2000 гривень.
Це була закупка піску разом із доставкою у локацію. Так, звичайно, пісок на кар'єрі можна купити за 400 тисяч гривень, за 400 гривень куб. Але у нас сьогодні 593 локації, куди треба відвести, в тому числі і старостати. Ми об'явили тендер, було там 3 чи 4 пропозиції. В чому дороговизна? Тому що одна історія, коли привезли, висипали 20 тонн на будівельний майданчик, інша ситуація, коли треба по кожному майданчику розвозити, розвозити, розвозити. А це все кілометраж.
Район Леваду ми закрили, там повністю. Площадок 20-25, може більше.
Працюють робітники з 8 ранку до 18 вечора. Одного причепа вистачає, аби завантажити піском від 10 до 20 майданчиків, залежно від розміру пісочниці, каже Дмитро Кіт.
Прицепові обща вага 13 тонн, це 10 кубів. Ми під'їжджаємо до кожної площадки і на кожній площадці вигружаємо, а потім смотримо, скільки в площадку вміщається кубів піска. На різних площадках по окремому є 0,5 куба, 0,3 куба. Ну, в общем, у нас стоїть на одну площадку кубічний метр.
Хлопці завезли пісок, а я допомагаю їм, взяв лопату і розрівняв трошки, щоб діти потім менше розкидали. Зараз знаходжусь в відпустці, знаходжусь під Авдіївкою. Да, і взнав, що розвозять будуть пісок, звернувся в міську раду. І якби нам привезли тепер для діток пісочок.
Євгенія Дробот живе поблизу дитячого майданчика на Огнівці. Жінка привела доньку погратися до оновленої пісочниці.
Тут не було піска, діло в тому, що дітям було ніде гратися. І оце ж добре, що завезли. А ще в тому теж сусідньому дворі, ну там так, чуть-чуть, якби трішки обновили. Звичайно, що добре. Хоч є тепер дітям де гратися. Моїй донеці майже 3 роки і також любить гратися в пісочку.
За словами Валерія Пархоменка, пісок на дитячих майданчиках Полтави оновлюють щороку. Не завозили лише минулоріч через повномасштабну війну. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.